Привіт, друзі! Чи відчували ви коли-небудь, як життя кидає вам у обличчя холодний вітер труднощів, а ви стоїте, ніби загублений корабель серед бурхливих хвиль? У такі моменти здається, що спокій – це недосяжна мрія, а тривога – ваш вічний супутник. Але що, якби я розповів вам про секрет, який може перетворити цей шторм на тиху гавань? Сьогодні ми зануримося в уроки Карла Юнга, людини, яка бачила в наших емоціях не хаос, а прихований скарб. Як навчитися крокувати крізь бурі так, ніби вас ніщо не турбує? Влаштовуйтесь зручніше, ця подорож буде сповнена відкриттів, і я обіцяю, ви не захочете відірватись до самого кінця. Карл Юнг вчив, що наші емоції – це не просто випадкові спалахи, а шепіт із глибин підсвідомого, який кличе нас до себе. Уявіть собі, ви стоїте на краю лісу, а з темряви долинає таємничий звук. Чи побіжите ви геть, чи підійдете ближче, щоб розгадати його? Юнг казав: не тікайте від своїх страхів чи гніву, подивіться їм в очі. Це і є перший крок до внутрішньої сили. Якось я відчув, що дратуюся через дрібницю, запізнення друга. Але, зупинившись, спитав собі, чому це мене так чіпляє? І раптом згадав, як у дитинстві мене залишали чекати. А що ховається за вашими емоціями? Може, там чекає відповідь? Самоспостереження – це мистецтво, якому Юнг надавав величезного значення. Уявіть, що ви режисер власного фільму. Ви не просто граєте роль, а стежите за собою з-за камери. Чому ви зірвалися на крик? Що змусило серце калатати від тривоги? Це не просто питання, це ключі до вашої душі. Одного разу я помітив, як реагую на критику, ніби мене штрикнули ножем. Але коли глянув на це збоку, зрозумів – це не про мене, а про того, хто говорить. Спробуйте. Наступного разу, коли емоції захлинуть, уявіть себе глядачем. Що ви побачите на екрані своєї душі? А тепер про тінь, ту загадкову частину нас, яку Юнг називав схованим скарбом. Це ніби стара скриня на горищі, повна речей, які ви соромитесь показати світу. Страх невдачі, прихований гнів, забуті мрії. Більшість із нас замикає цю скриню на ключ і вдає, що її немає. Але Юнг казав – відкрийте її. Я пам'ятаю, як боявся зізнатися собі, що іноді заздрю іншим. Але коли я це визнав, заздрість перестала гризти мене зсередини, вона стала просто частиною мене, яку я прийняв. А що лежить у вашій скрині? Чи наважишся ти зазирнути? Справжня стійкість за Юнгом – це не стіна, яку ти будуєш навколо себе, а гнучка гілка, що танцює з вітром.
Уявіть себе бамбуком у тайфуні. Він хитається, але не ламається. Як цього досягти? Перестань брати все на свій рахунок. Хтось нагрубив у черзі, може, це їхній шторм, а не твій. Я одного разу почув уїдливий коментар і замість сварки подумав: це їхній настрій, а не моя цінність. І пішов далі, ніби легкий вітерець повіяв. А як би ти відреагував? Чи готовий відпустити чужі хмари? Емоції – це не буря, яку треба перечекати, а компас, що вказує шлях. Юнг вважав їх мостом до підсвідомого. Уявіть, що ваш страх – це старий лист, написаний невидимим чорнилом. Що він хоче сказати? Мій знайомий боявся публічних виступів, доки не згадав, як у школі його висміяли за вірш. Він уявив, що обіймає того маленького хлопчика. І страх розвіявся, як туман на світанку. А що ваш компас показує вам? Чи готові ви розшифрувати його послання? Тепер поговоримо про его, ту горду частину нас, яка хоче завжди бути на висоті. Юнг називав його маскою, яку ми носимо перед світом. Уявіть, ви граєте роль незламного героя, але всередині крихка людина. Що, якби ти зняв цю маску? Я якось зрозумів, що не мушу бути ідеальним, і світ не розвалився. Навпаки, я відчув легкість, ніби скинув важкий плащ. А ти завжди носиш свою маску? Чи готовий хоч на мить показати справжнього себе? Інший урок Юнга – не давати іншим малювати твою картину життя. Уявіть, що ти художник, а полотно – твоя душа. Але що, якщо хтось чужий хапає твій пензель? Хтось осудив, і ти вже сумніваєшся в собі. Я перестав чекати схвалення від інших і ніби розірвав невидимі ланцюги. Одного разу мені сказали: «Ти не впораєшся». Я посміхнувся і подумав: це їхня історія, а не моя. А ти чуєш свій голос чи чужий? Що обираєш – бути автором чи персонажем? Створити власну реальність – це ще одна перлина від Юнга. Уявіть, що твоє життя – це сад. Ти можеш садити квіти чи бур'яни. Зовнішній світ кидає насіння хаосу, але ти вирішуєш, що росте. Я одного разу сказав собі: мій спокій – це мій вибір, а не подарунок долі. І коли наступного разу мене чекала сварка, я просто видихнув і пішов далі, ніби легкий дощ освіжив землю. А що ти посадиш у своєму саду? Які квіти розквітнуть у твоїй реальності? Юнг вчив, що сила – це не гучний крик, а тиха впевненість усередині. Уявіть себе маяком у штормовому морі, хвилі б'ються, а ти стоїш, освітлюючи шлях.
Моя подруга пережила втрату роботи, але сказала собі: «Я не жертва, я будую новий берег». І вона пішла далі, ніби сонце пробилося крізь хмари. А ти готовий стати своїм маяком? Чи дозволиш хвилям гасити твоє світло? Ця подорож із Юнгом не про те, щоб позбутися всіх бур. Життя – це танець, і іноді музика звучить голосно. Але ти можеш танцювати так, ніби тобі байдуже до шуму. Уявіть, ти йдеш містом, дощ ллє, люди метушаться, а ти посміхаєшся, бо твій спокій не залежить від погоди. Я одного разу стояв під зливою і подумав: це просто вода, а я більше. І ти більше, ніж твої бурі. Чи готовий це відчути? А що, якби я сказав, що твій спокій – це не кінець, а початок? Юнг вірив, що коли ми опановуємо себе, ми відкриваємо двері до нового. Уяви, що ти стоїш на порозі, за спиною старі страхи, попереду незвідана дорога. Що чекає там? Може, нова мрія? Мій друг після років тривог почав малювати і знайшов себе в фарбах. А що чекає тебе за цими дверима? Ти готовий зробити крок? Цей шлях не магія, а вибір. Юнг вчив, що ми не жертви долі, а творці своєї історії. Уяви собі капітаном корабля. Вітер дме, але ти тримаєш штурвал. Я одного разу вирішив: мій спокій – це мій якір. І коли наступного разу життя кинуло виклик, я стояв міцно, ніби скеля серед хвиль. А ти готовий узяти свій штурвал? Чи дозволиш бурі керувати? Дякую, що були зі мною в цій мандрівці. Якщо тобі сподобалось, став лайк, підписуйся, попереду ще багато таємниць. А що тримає твій спокій? Пиши в коментарях. Твоя історія може надихнути інших. І пам'ятай, ти сильніший, ніж здається. До зустрічі!